B7 13-го року з самим надійним 2,5 бензиновим двигуном під газ, звичайний атмосферний двигун з чугунним блоком і на коробці гідротрансформатор. Це речі, які ніколи не виходять зі строя. Volkswagen Passat з'явився в продажу в твоєму авто. Затонований, рівненький, кольору металік, на зимовій гумі та суперових дисках 17-го радіусу. Це, до речі, самий просторий седан на ринку. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом є. Шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь. Люк теж присутній. Круїз-контроль, максимальне мультикермо, надійний автомат, підігріви сидінь, кондиціонер та вже встановлена сучасна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Це самий надійний Volkswagen і це твоє авто.